Як тобі поступити в ситуації? Напевно, є якась проблема, ситуація, стосунки, може, є якийсь вибір, і ти не знаєш, як бути, і чекаєш підказки. І ось зараз карти тобі підкажуть, порекомендують тобі щось. Тому швиденько постав лайк для енергообміну, це дуже важливий ритуал подяки, і дивись на колоди, думай про ситуацію. Може, проблема, вибір. Карти, скажіть, як поступити. Перша карта, друга карта. Обирай одну з карт. Перша, друга. Інтуїтивно. Вісімка пентаклів. Через труд, через... Тут це карта часу. Треба почекати, попрацювати, потренуватися, показати свою майстерність, відповідальність, показати своє терпіння, наполегливість, зробити так, щоб людина або ситуація, да, була досконально пророблена, пропрацюй щось. І не лінуйся, не перебувай в очікуванні, але і не форсіруйся якісь події, не біжи поперед потягу. І друга карта – помірність. Це теж карта часу, карта того, що треба все зважити, гармонізувати, заспокоїтись, примиритись з чимось, помиритись або підлаштуватись під якусь ситуацію і не усугубляти її, а навпаки, бути якоюсь водою, бути мудрою, спокійною, терплячою, може, не терплячою, а просто такою, як йогі, да, в такому дзені. От перебувай у дзені і не хвилюйся, не переживай, все буде своєчасно, в цей час, який потрібно. І не забувай, що безісходності немає, безвихідних ситуацій немає. Приходь на особисті консультації, і ми розберемо з тобою будь-яку проблему через натальну карту, через карти Таро і через твої власні дати народження, через матрицю судьби, матрицю долі. Ти почуєш про себе найголовніше. І ти розбереш не тільки свої проблеми, а розберешся в усій своїй долі, в усьому своєму житті. Я тебе чекаю. І будеш імператором своєї долі. Ого!